Вітаю! В даному відео ми розглянемо питання середовища розробки. Якщо ви вже просунутий юзер, у вас є локальний сервер, ви можете спокійно пропустити дане відео і рухатись до наступного. Якщо у вас досі немає локального сервера, давайте я трохи розкажу вам, як його можна встановити та налаштувати. Для розробки я буду використовувати XAMPP сервер. Ви можете знайти інструкцію по встановленню даного сервера в YouTube, безліч відео є. Там є лише маленький один нюанс, що в XAMPP сервері по замовчуванню, ну, принаймні в версії, якою я користуюсь, ви не можете мати доступ напряму до домена, який ви створили. От, наприклад, якщо я створю оце директорія XAMPP, де знаходяться всі мої домени, я створю новий домен WPP local. Це, по ідеї, має бути локальний домен мого сайту, який би я хотів би, щоб коли я викликаю його в браузері, він був би мені доступний. Але насправді він не буде доступний в XAMPP по замовчуванню, тому що треба зробити деякі налаштування. Давайте ми запустимо XAMPP і подивимося, як цей домен буде працювати на дану мить без жодних налаштувань. Ми запустимо Apache, давайте запустимо вже MySQL на всякий випадок на майбутнє. І створимо на нашому локальному домені файлик index.html test. По ідеї, якщо я зараз зайду по даному посиланню в браузері, мало би відображатися тест, слово тест, яке я прописав в коді. Так. Наразі ми бачимо, що сайт недоступний, але ми можемо до нього доступитися, якщо ми введемо localhost. Host. Тоді наш сайт доступний. Але це не досить зручно, тому що, ну, для WordPress розробки мені зручніше, коли немає localhost, коли просто пише прямий домен локальний, і я можу повноцінно працювати на своєму сайті. Тому зараз давайте налаштуємо наш XAMPP для того, щоб можна було мати доступ до нашого локального домена напряму. Для цього я перейду на свій gist. У мене є декілька Декілька стрічок коду, які ви можете використовувати для своїх потреб. Посилання залишу в описі для даного відео. Нам потрібно зайти відкрити два файлика. Перший, давайте відкриємо Apache файл. Apache config. Так, де він у нас знаходиться? Apache config. Так. Apache config. В самому низу вам потрібно вставити ось таку стрічку коду. Ви можете її скопіювати звідси, але внести деякі зміни. Оскільки мій домен називається не demo domain test, а назва його трішки інакша, нам потрібно просто замінити ось ці, ось так. Замінити і зберегти. Так, все добре. І зробити ще одну маніпуляцію в Windows. Нам потрібно зайти в Windows System 32. Давайте зайдемо в диск C, Windows System. Так, etc. Drivers. Drivers, etc. Host. І також прописати наш новий домен в даному файлі. Тобто треба внести зміни в два файли. Далі потрібно перезавантажити наш локальний сервер. Поки що без MySQL можна. І спробуємо потрапити на наш локальний домен. Ось. Як ви бачите, зараз наш сайт доступний по прямому посиланню на наш локальний домен. Окей. Далі. З XAMPP ми завершили. Якщо у вас будуть запитання з XAMPP, задавайте, будь ласка, в коментарях. Намагатимусь відповісти. Далі нам потрібно встановити WordPress. Для цього ми заходимо на WordPress.org і завантажуємо останню версію WordPress собі на робочий стіл. Так, завантажили.
Так, давайте розпакуємо. Нам потрібно ці всі файлики розпакувати в наш сайт майбутній. Так, наш сайт знаходиться тут. Давайте видалимо index HTML і перетягнемо файлики з zip-архіву WordPress на наш майбутній локальний домен, локальний веб-сайт. Також нам потрібно створити базу даних, тому що, ну, WordPress працює з базою даних, ви ж розумієте, і нам потрібно створити базу даних. Для цього ми можемо перейти, нам потрібно запустити MySQL і перейти за посиланням. Зараз відкриється адміністрування баз даних, створити нову базу даних. Давайте назвемо її WPP. Так, WPP Generator. Нажмемо "Створити". І на даному етапі з базою даних в нас все. У нас закінчується копіювання файлів на наш локальний сайт. Так, і зараз, коли закінчиться копіювання, ми можемо запустити інсталювання WordPress і встановити WordPress. Прекрасно. Копіювання файлів закінчилось. Давайте оновимо сторінку. Наразі ми бачимо базову сторінку для інсталяції WordPress. Давайте знайдемо мову українську. Так. І встановимо WordPress українською. Так, далі нам потрібно ввести назву бази даних. Я створив базу даних. Давайте створимо. Ім'я користувача — це доступ до адмінпанелі MyAdmin. Там, по ходу, root. І пароль без пароля, здається. Ну, зараз перевіримо. Так, все правильно. Далі. Назву сайта давайте назвемо. Так, ім'я користувача. Давайте для того, щоб було легко, щоб ми не забули в майбутньому ім'я користувача і логін, зробимо це однаковим. Тестовий email. І натиснемо "Встановити WordPress" кнопку.
Це може зайняти декілька секунд. Прекрасно. Наш WordPress встановився. Тепер нам потрібно увійти в нашу адмінпанель майстерню. Прекрасно. Наш WordPress працює. Залишається один маленький нюанс. Для того, щоб повноцінно розробляти сайти на WordPress, плагіни на WordPress, нам потрібно якимось чином відлагоджувати помилки. Для цього нам потрібно зайти в Google, вбити debug. І перше посилання, відкрити перше посилання. І тут у нас є декілька стрічок коду, які нам потрібно використовувати в файлику wp-config на локальному комп'ютері. Якщо ваш сайт переїздить на живий сайт, на живий хостинг, тоді вам це треба видалити і включити WP-debug false. Все. На даному етапі наш комп'ютер, наше середовище готове для розробки. В наступному відео ми завантажимо новий плагін з нашого WordPress плагін генератора і спробуємо створити щось цікаве за допомогою даного стартового набору. І все. На дану мить все. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі.